Цибуля почала лягати. І це значить, що треба її вибирати. Хтось мені в минулому році казав, та вона ще ж отут, подивися ж, яка сочна. Коли вона оце вже перегнулась, це знак про те, що вже вона отут не снабжається, тобто вона вже не росте. І оце в'яне. Чому не можна ждати, поки вона повністю висохне? Дивіться, висохла, отут повністю висохло, іде дощ, туди попадав, вона починає гнить. Другий варіант, іде дощ, тут же ж вона вся висохла повністю, іде дощ, влага, починає тут рости коріння, таке прям шикарне. Коли ви його вириваєте, вона вже ж почала рости, щоб, знаєте, то на слідуючий рік, як ото випускає стрілку, буде отут гнить. Є у вас таке, що зимою виносите половину цибулі отут гнилої? Да, є гниє від того, що вона пустила, почала наростати, є, що гниє від, гниє від хвороби, а є, що відгніє, коли ось тут по цибулі влітку, така вся в якихось точечках, смужечках, від цибулевої мухи, ще може від того гнить. Тому тільки почала лягати, я бачу, що вже половина лягла, треба її вибирати. Виберемо, оставимо на декілька днів, щоб вона висохла, потім в мішки і на базар. Цибульку вибрали, і виходить, що тут ми сіяли е, півтора кілограма цибулі. Тобто тиканочку цю я брала півтора кілограма. Як ви думаєте, скільки тут буде кілограмів, чи, можливо, сіток оцих, що двохвідерних? Як ви вважаєте, скільки тут буде цибулі?